Треба політично вирішити, що якщо країна порушує світоустрій, як це робить Росія, то права, які існують, на неї не поширюються. У нас, на жаль, світ до цього не готовий. І тому Росія все ще в Раді безпеки ООН, тому все ще, коли ось навіть зараз тема, яку всі обговорюють, це доля заморожених російських активів. І всі говорять, ой, будуть позови, Росія може їх відсудити. Так слухайте, запровадьте правила, Росія порушила правила, на неї не порушуються ті права, які існують. Все, крапка.
Безправні.
І тоді не треба думати, а як ми в судах будемо відстоювати. Все, буде чітко написано, що якщо ви це зробили, а кажуть, а всі інші не будуть нести гроші в Європу. Кажу, добре, то тоді всі інші повинні сказати, що ми хочемо порушити світоустрій, і тому ми несемо гроші в Європу. Якщо вони не збираються підривати світоустрій, то хай тримають гроші. Тут я повністю погоджуюсь з найбільш цитованою людиною в моїй кандидатській дисертації, це нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц. Він ще в січні 24-го року написав велику статтю в Project Syndicate, де сказав, дивіться, коли ви говорите, що не будуть у вас тримати гроші всі інші, по-перше, каже брехня, тому що всі гроші тримають у вас, ніхто на глобальному півдні гроші тримати не буде. А по-друге, якщо ви не боїтесь, що диктатори не будуть тримати у вас гроші, то ви підтримуєте диктаторів. Тобто ви фактично говорите, що слухайте, порушуйте права, головне тримайте гроші у нас. А те, що ви там вбиваєте людей, ну нас це не хвилює, головне, щоб гроші були у нас. Ну слухайте, це ж навряд чи відповідає тим цінностям, про які ми всі говоримо.
Фонтан.